Всім доброго здоров'я, слава Україні! Що вам треба знати сьогодні? Ці карти Ленорман будуть відповідати на запитання, і тут у нас на дні колоди карта Ключ. А, щось дуже важливе, бо двері відкриються, і ви будете мати волю, будете мати все гаразд. Тут троянда у нас, бачите, і ключ відкриває троянда – це кохання, це щасливе життя. І ви будете мати міцне здоров'я. Що вам треба знати сьогодні? Що треба нам, українцям, знати на сьогодні? Так вони трошки перевернуті були, я подивлюся, все нормально тепер. А що вам треба знати сьогодні про Україну, про себе? А це карта Компас, карта Місяць і карта Лист. А тепер на рівні міжнародному, на між, між такому всесвіту, всесвіт і партнери наші тепер все роблять, щоб скоріше вже ми визволили свої території, наші військові хоробрі захищають. А місяць – це карта пере, пере, перемін, різне життя буде друге, не таке, як було колись. Це інше життя, це нове життя, якісь папери, хтось отримає, може, візу, чи в Канаду, може, поїде хтось. А можна тепер їхати, для українців все відкрито, і а, така доля, по-перше, хто повернеться, а хто буде мандрувати по світі, бо це цікаво, і ви зможете хтось отримати папери, бачите, поїхати десь, подивитися світ. А, і я бачу, що це така грамота, де наші партнери нас підтримують, і компас каже, знаєте, компас, а, все буде йти а, до стабільного світу нового, де Україна буде незалежна і Україна буде вигравати дуже важливу роль у міжнародному житті. А карта місяць – це карта особистого життя. Карта компас, може, вас хтось чекає, щоб знайти, може, з кимось ви давно не бачились, і все буде гаразд. Це, бачите, така глибока вода, колодязь і криниця, можна сказати так, як хто говорить. Це такі глибокі думки, це сильна, потужна допомога йде на Україну і до вас. Вам треба знати, що ви під захистом. Така гарна криниця, вона дає чисту воду, дає очищення від ворога, від негатива. А карта, бачите, такий клок. Клок – це А, це годинник, але він настінний, настінний годинник. Він говорить, що тепер час прийшов вам а, знати, що ви людина, яка буде дуже щаслива, або лисиця – це а, той, хто йде своїм шляхом, і хто нічого не боїться, і хто досягає своєї мети. Тут ви будете досягати своєї мети. А, і мета буде стосуватися домівки вашої, щаслива домівка, щасливе життя, стабільне життя, коли все у вас добре і все є в хаті, що треба вам. Бо лисиця, вона дуже пильнує за своїм, за своєю родиною. Тут у вас дуже добра родина, а ви щасливі, заможні і добре жити в Україні, де ви є. По всьому світі, може, ви є. Бо Україна у нас одна, але українська діаспора – це тридцять мільйонів людей по всьому світі. Я покажу вам карти зверху. Все буде гаразд, все буде Україна. Хто мене не знає, я Оленка з Канади. Хтось мені говорив, писав мені, що а, ну, як сміявся і десь обідав, що яка ти Оленка, ти вже стара. Ми ж говоримо Марічка, моя, мене дочка Марічка, Оленка, незалежно від віку. Не ображайтеся, якщо я говорю, що я Оленка, бо мені, бо мені, мені так воно йде. А, люблю вас, бажаю вам щастя. Все буде гаразд, все буде Україна. Слава Україні, героям слава. До побачення.
Жало змія, не руш мене, обійди стороною. Лють людська, поминай мене, не руш. У двері тобі не увійти, за порогом залишитися. У двері тобі не увійти, за порогом залишитися. У двері тобі не увійти, за порогом залишитися. Жало змія, не руш мене, обійди стороною. Лють людська, поминай мене, не руш. Стихне шепотіння, лукавий за моєю спиною. Стихне шепотіння, лукавий за моєю спиною. Добрим словом стань ім'я моє на мові у народу. Добрим словом стань ім'я моє на мові у народу. Добрим словом стань ім'я моє на мові у народу.
Жало змія, не руш мене, обійди стороною. Лють людська, поминай мене, не руш. У двері, у вікна тобі не увійти. За порогом залишитися. Стихне шепотіння лукаве за моєю спиною. Добрим словом стань ім'я моє на мові у народу. Як я до люду, так і народ до мене. Як я до люду, так і народ до мене. Злому зло повернеться, доброму добро. Злому зло повернеться, доброму добро. Злому зло повернеться, доброму добро. Слова моєму нікому не зламати. Слова мого нікому не зламати. Во ім'я Творця і Духа Священного. Во ім'я Творця і Духа Священного.